Дорога встелена квітами. До подвір'я, у якому проживав Костянтин Юзвюк, вишикувалась черга. Усі прийшли, аби віддати честь герою. Військовослужбовець сто сімнадцятої окремої механізованої бригади із позивним «Стамбул». Він отримав тяжкі поранення під час обстрілу на Запорізькому напрямку. Уже уранці вісімнадцятого липня його серце перестало битись. Волонтер – свідомий громадянин України, який щиро бажав волі та миру своїй державі.
Для мене за останні півроку знайомства з Костею він став ціннісним моральним орієнтиром, великим прикладом і мотивацією, і буде ним надалі. Я дуже прошу всіх заходити на його сторінку, читати його пости, що він писав за життя, слідувати його прикладу і обов'язково поширювати цей збір подяки, задонатити туди і виразити свою підтримку.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли в Україні розпочалось повномасштабне вторгнення, Костя пішов до військкомату з другом, аби захищати кордони країни. Тоді його відправили додому. Він ж понад усе хотів допомагати. Почав вивозити тварин з прифронтових територій. А вже рік тому, у дві тисячі двадцять третьому, Костя долучився до лав З С У. Був оператором дронів, командиром відділення.
Він, коли гинули його друзі, а в нього його було дуже багато, і всі ці друзі у війську, вони націоналісти, і коли вони гинули, він завжди мстився максимально, наскільки це можливо, завжди це проявляв в соцмережах, аби е, його друзів, і не те, що друзів, це просто супервеликі втрати для країни, і щоб їх пам'ятали, щоб розуміли, що ми втратили частину надії на майбутнє, на, на продовження нашої нації. І Костя був однією з таких людей, і країна досі не усвідомлює, наскільки це велика втрата для неї.
Костя жив у Рівному і після навчання присвячував майже весь час громадській діяльності. Захисник із позивним «Стамбул» ще у дві тисячі двадцять другому році написав заповіт. Він просив, щоб на обличчях тих, хто прийде з ним прощатись, були блискітки або гліттер. Також бажав, аби усі приходили із його улюбленим напоєм – квасом Тарасом, та аби його тіло було кремовано, щоб потім побачити світ. Саме про це він і мріяв, але за життя так і не встиг того зробити.
Він завжди мріяв, що він буде подорожувати. Ми і це зробимо. Він не хотів, щоб купували квіти. Ми і це зробили. Він хотів, щоб всі люди допомагали армії, щоб всі люди об'єдналися. Ми і це сьогодні постаралися для нього зробити. Всі кошти, які сьогодні зібрані, будуть відправлені на підрозділи, якими він займався.
Також на Майдані Незалежності під час прощання усі охочі робили двадцять три віджимань, адже саме стільки років встиг прожити Костя.
Всім дякую, Костя був би щасливий.
Мама Кості закликає усіх не бути байдужими, донатити та допомагати наближати перемогу Україні.
Не профукайте жертви, не профукайте життя тих, хто поклав його за нас. Допомагайте армії, підтримуйте військових, не відвертайтеся, не будьте осторонь. І все буде Україна.
Все життя героя було присвячено боротьбі за незалежну свободу України. Він не чекав, що хтось це зробить за нього. Він заради цього віддав своє життя. Олеся Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.